Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся найкращими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати духмяні та рум'яні курячі гомілочки, запечені у духовці, щоб спробувати це зробити прямо сьогодні. Для приготування нам треба взяти один кілограм і триста п'ятдесят грамів курячих гомілок, сіль, чорний та пекучий перець і копчену паприку за смаком, сто мілілітрів рослинної олії, п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу, дві чайних ложки меду, три-чотири зубчики чеснику, пропущеного крізь прес. Мед додаємо до соєвого соусу і гарно розмішуємо до однорідності. Далі засипаємо давлений чесник, сіль, вливаємо олію і після додавання кожного інгредієнту розмішуємо масу. Отриманим соусом поливаємо гомілки і розподіляємо його, щоб кожен шматочок просочився. Накриваємо миску з гомілками харчовою плівкою та ставимо до холодильнику на цілу ніч. Але якщо нема часу, то не менше ніж на одну-дві години. Коли гомілки замаринувалися, покриваємо форму пергаментом і викладаємо туди куряче м'ясо. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо страву, накриту фольгою, приблизно тридцять хвилин. Після цього фольгу треба зняти і запікати гомілки ще десять хвилин до рум'яної скоринки. Під час запікання, як бачите, виділився ароматний сік. Такі гомілки можна подавати з будь-яким гарніром, картопляним пюре, гречкою, пшоном, пастою, що вам більш до вподоби. Також до них пасує чесниковий соус. Я щиро раджу приготувати цю просту, нехитру, але дуже смачну страву. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться враженнями від приготовлених страв у коментарях. Смачного та продуктивного вам дня!